Доброго ранку. Ми вже наплавались, да, накупались. Не ми, а Кеті, да, наплавалась і накупалась. А зараз ми йдемо в аптеку. Да, в аптеку, уявляєте собі, я і аптека. Ага, потім розкажу. Подумала, що я сьогодні зранку з хати вийти не зможу. Ну, хорошо, з кроваті злізла, а потім вже стало простіше. Так, генератори працюють, я розумію, мене не чуть. Все, вдома.
До мене вже прийшла Віка робити мені укол. Тому чекає на балконі, вона там якийсь вебінар слухає, бо немає, світла немає. Ай, Wi-Fi, фая, нет Wi-Fi. <laughs> Ну, слава Богу, є міський інтернет, і от там на балконі ловить, вона там сидить. Ой, я не про це. Віка прийшла робити укол. Тому намагаюсь скоренько розповісти, що зі мною трапилось. Ну, коли спина. Колись вже в мене таке було. Але ж тоді я розумію, як це в мене було. Коли я мила контейнер от тих равликів 50 літрів, ну там не було 50 літрів, там, ну, літрів 10, мабуть, скільки там я мила, бовталася в тому контейнері. Потім я його так взяла і переставила. І було так, ай! <laughs> І там він стоїть, а я все, вже нічого не можу. Ні туди, ні встати, ні. Ой, ужас. І тоді, ой, ну, я пам'ятаю, що те саме, Саша мені якісь там ліки, я почитала противопоказання чи побочні <laughs> ефекти і сказала, хай в мене лучше спина болить, я це пити не буду. Вот. Що мені... А потім я купила перцовий пластир, а потім я ще отак боком прийшла з Кеті в аптеку, і вона мені дала, бігом сказала, то потім будете клеїти цей перцовий, а зараз наклейте якийсь лідокаїновий чи щось таке. Ну, тобто зняти больовий оцей симптом. Ну, я вже не пам'ятаю, щось допомогло. А вчора нічого не предвіщало біди. Прийшли з Кеті з прогулянки, з Вікою, з Кеті, нагулялись, накупались. Ця хекає, бо вже прийшли жарко, вся в піску, ну це взагалі, вона купалася уже Ні, вона залізла в болото, я вам чесно скажу. Залізла в болото вже прямо отам, де мостик, де вихід уже йти додому. І, звісно, я привела її дому мокру, вонючу в тому болоті і ще й грязну. Ну і все, я її в ванну, я ж її не заношу в ванну, розумієте, вона сама туди заскочила. Я душ, беру душ, хороший напор. Душем отак її змиваю. Ну, в общем, нахилилася, там лапки мию, все. В руки нічого не брала, ніяк не крутилася, не поверталася. От вообще ніяк. От просто отак от мила, нагнулася і мила собаці лапи. Бабах! Отуди. <laughs> І я так, а і все. От це, я не знаю, як це можна передати. Це, мабуть, от хто це вже відчував, той знає, як воно. От просто тебе як спаралізувало, і ти не можеш. Ну, взагалі рухатися реально не можеш. Біль така, що на це, ой. Одною рукою впираюся в ванну, другою держуся за этот самый. В общем, кое-как я от тої ванної отсунулась. Кеті на мене дивиться, не розуміє, що таке. Я її встигла, до речі, <laughs> домити. Це вже було в кінці, в самому. А витиратися, кажу, вже все, сама. Ой, ужас, Боже, я еле долізла до того дивана. В общем, якось боком отак лягла, лягла нічого, наче нормально. Ну і що, я полежала хвилин 15, наче все нормально. Рухатися не можу. Опять на бочок, на коліна, з колін на этот самий, за стіл отак впираюся в стіл, тоді я можу піднятися. Тобто все за счет рук. Підійшла до того самого, вдягнутися треба, нахилитися, кросовок взяти в руку цей, этот, господі, ложечку, нахилитися. Ну, це взагалі ужас. Надо за щось триматися, впиратися. В общем, дзвоню ввечері Вікі, кажу, це ж було зранку. Ну, зранку, це вже часов в 11 було. Ой, так цілий день я там боком, раком і з підскоком. Дзвоню ввечері, кажу, оце йду на двір, не знаю. Зайду з Кеті гулять. Як я там похожу рівненько, рівненько я можу ходити. Але ж, ну, ми ж ввечері гуляємо без всяких там іграшок, вона просто на поводочку ходить. Кажу, ну якщо що, буду тобі телефон беру з собою, буду тобі дзвонити, що біжи, спасай, <laughs> бо я дойти не можу.
Ой, в общем, пішла, та й розходилась, розходилась, трошки походила. Ну, набагато легше стало після того я цілий день ото, то так, то так, то боком, то те саме. А пішла, походила, і дійсно легше стало. Просто розходилася. Ну, все, на вечір вообще вже більш-менш було. Ну, так, понятно, що не можу я нахилитися, не можу розхилитися, але ж такої вже немає болі. Приклеїла ж той, у мене залишився той лідокаїновий пластир, приклеїла ж той пластир, воно ще ж своє, видно, трошки обезболило. Ну, в общем, лягла спати, все нормально, спала нормально, нічого не відчувала, я сплю як дрова, так як лягла, так і встала. Тому нічого в мене не болить. <laughs> Умостилася як зручно, так і спала. І ще я сплю недовго. В общем-то, я зранку вставать з кроваті, ага, погано. Ну, десь, навірно, хвилин 30 я просто ходила по хаті. Я ж вже зрозуміла, що треба розходитися. Походила, походила, ну нічого. Взяла Кеті на поводочок, позвонила опять Вікі, кажу, ми йдемо на берег. Дойдемо чи не дойдемо, не знаю. Вона каже, ну, дзвони, якщо що, дзвони, бо я тільки прокинулась, а ми рано вийшли десь в 7 годин, бо дуже ж спекотно. Ну і все, йдемо по дорозі, Кеті в зубах таскає цю іграшку, кидає мені під ноги, щоб я ж брала, а я кажу, ні, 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 сама, я не можу, як я нахилюся. І отак ми дійшли до самого берега, ну, до води. А біля води я вже почала от такі вправи, знаєте, нахиляєшся, плече, плече, рука. Бачите, я вже соваюсь нормально. Так, вчора так зробити було не можна. Вдих, видих, туди, сюди, туди, сюди. І, в общем-то, я раз розігнулась, розм'ялась, прям нормально, я вже і м'ячика кидала. Ну, а це гуляла з тим самим, з Фунтиком Лена і каже, господи, Таня, що ти мучаєшся? Укол треба зробити. І мені. Маша ж було таке саме, вона ж там на тренування щось якусь гантелю підняла, і вау, і все, приїхала, Віка зробила укол один. І все пройшло. Тобто починаю там масажі, масажі, треба обезболити, та і все. В общем-то, Віка прийшла, мені зараз вшараша укол. Я не пам'ятаю, коли останній раз в своєму житті я робила укол. Ну, не згадаю. Ну, не, ну, вообще, ну навіть приблизно я не знаю, коли це було. Ні. <laughs> Мені робили волшебний укол в стоматології. От. Ну, я маю на увазі такий, що лікувальний якийсь укол. В стоматології, як ставили імпланти, вони після того, як ставлять, в бідро колять якийсь, я казала, волшебний укол.
Це все, вкололи, нічого не болить. Що воно там за укол, Бог його знає. Треба було їм зателефонувати, спросити, що ви колите? Може, мені от спини його вколоть. В общем, не знаю. Коротше, зараз будемо робити мені укол. Казала, я коротенько розкажу, а не вийшло коротенько. Все, я сподіваюся, що вона там вже дослухала свої вебінари. Я їй довіряю, нехай коле. Раз Машу колола, себе колола, Машу колола, то вже ж треба і мене. Класний буде в неї контент. Колю маму. Пішли уколоться і забитися. Щоб зрозуміло було, як це одягаюсь я, то приблизно... Ой, ні. В общем, якось... Ой-ой-ой, отак от, щоб Віка укол зробила. Бо я ж не можу без штанів бути. От. А я ще як встаю, от, я можу, знаєте, як зробити, щоб кинути собаці м'ячик.
Капець.
Отак. Потім береш м'ячик. Потім упираєшся в це коліно. Отак робиш. Оп. О.
Охренеть.
І потім <laughs> кидаєш м'ячик.
Ну, це знайома вообще картина. Ти зараз це описала, я повністю розумію.
Але ж отакі вправи, отакі. От.
Приємно, да?
Приємно, і я як їх поробила, то, в принципі, я вже могла навіть отак достати м'ячика. Але ж отак зігнуться, і потім, щоб розігнутися на оцю...
Ну да, запалення.
От так, коротше.
Схема, що робити, коли от.
Показала, да? Коротше, отак от. А зараз я згодна, щоб мені зробили укол, тому що це капець.
Ну, лягай, знімай штани.
Давай. Знімаємо.
Це як його?
Я вже висілася і кажу, коли мене? Вона каже, а де укол, а чим колоти?
Спирт, ватка.
Все взяла, навіть спирт купила.
Угу. Ну, добре.
Все, коротше, пішла.
Тяни.
<laughs> Пішла. Так, приготуй.
Коли Маша купила цей, принесла шприци, там було дві голочки.
Ні. Ага.
Одна менша, друга більша.
А тут що, великі?
А тут одна.
Велика?
Да.
А в мене ж, може, є ще.
На два кубіка є?
А я не знаю, зараз подивлюся.
Там, де зелена тут.
Ось.
Блін, а у мене ще і є маленька ета.
Щас я... Де зелене? Щас я...
Слухай, подожди, а мені тоді писали, що не треба, цей укол треба поглибше колоти.
<laughs> Ну то...
Що то може бути маленька голка. Ну, я не буду до кінця її всовувати все.
Та всовуй вже як надо.
Дивись на неї, мама, і на свою жопку.
А, ні, в мене маленька. Ні, я піду найду маленьку.
Ну реально, це ж ще залежить, скільки жирку, щоб там это. Тут не дуже довга ця голочка сіра. І мама, ватку взяла, да? Хорошо.
Так. Мам, якщо не знайдеш, я не до кінця буду, не бійся. До кістки не дістану.
Так, зелененький якийсь знайшла.
Диклак. А чого ти не діклабер купила? Дікла.
А вона сказала, що це набагато краще.
Да?
Да. Оце що тут отут? А ну дивись.
Тут взагалі голки немає, він розпечатав.
Ну ти господі. Ой, ой, ой.
Це хоч спирт, спирт. Для храбрості.
Ось все.
Да.
Маленька?
Да.
О, ура!
Ні, я не впевнена, тому що тут на 5 кубиків теж, але просто зелена зазвичай маленька. Але не в цьому випадку.
<laughs> Що, ще бігти шукати?
Така сама. Да, точно така сама.
Ти господі.
У мене ще є оці шприци два. Я на них ще подивилась, думаю, та ні, вже ще складуть по дві голки. Та й ладно. Знімай штани, лежить, я не люблю.
<laughs> Так я ж не можу.
А,
Так. Да ти вже там зовсім з мене не знімай.
все нормально, так хорошо.
Хорошо?
Да.
Ну, все. Ой, може, мені відвернутися?
На 4. Та подожди, я ще буду тут довго налаштовуватись.
Ай. А.
От сюди будемо колоть. Чи сюди? От сюди.
Куди хочеш, туди й коли.
Я цілюсь. Я, мама, сама боюсь, ти що думала?
Та ладно, собі колола, Маші колола, вже й мені якось колош.
Все одно кожен раз страшно. Що тут? Кожен раз це стрес.
Отак от.
Да. Це ж не кожен день робиться, тому
Віка, тобі треба було лікарем бути.
ні.
Нет?
Я нормально на своєму місці.
Да.
Мені нутриціологія підходить більше лікарів.
Ага. Угу.
Дуже системно вирощують. Так, пишу так.
<laughs>
Рука не набита, оце що за чим?
Ти шприци ще не набрала?
Ні, я ще не відвела.
<laughs> А я вже боюсь. Вона ще шприц не набрала. Це треба було спочатку все це зробити, щоб я не чекала оцього ужаса всього.
Хай дезінфікується. Та ти зараз і не відчуєш нічого.
Да?
Конечно. Фахівець такий по уколам тобі тут робить. Опс. Чула цей звук?
Да. Надо, щоб воздух не попав.
Не волнуйся.
Вмієш?
Конечно.
Я відвернуся.
Ще за воздух це вен касається. В жопку не страшно навіть, якщо попаде.
Треба було спитати у стоматологів, що вони колять. Що ото на декілька днів забуваєш, що тебе щось боліло.
Ну, то ж вони ж тобі не признаються.
Не признаються, бачиш. Ай.
Ну, от.
Ой, розпирає.
Я потихеньку.
Ефект розпирання неприємний. Ну, я як то этот, Нікулін, чи ні, не Нікулін, Віцин, Моргунов, Моргунов. Ага. Ну, в общем, я думала, буде гірше. А так.
Все. Я вирішила не затягувати. Тепер треба отак розтерти, щоб розподілити.
І розслабитися, я поняла. То я то щось, мені здається, напряглась. У мене ж там мишиці кругом.
Да. Ну, пошло як по маслу.
Да. Да?
Да. Та, даже кровинки даже немає.
Був в мишицю.
Да. Сейчас опять скажуть, високо там що. У нас там м'яз.
Да.
Да, потому що от сюди колоть, отут кістка, отут.
А тут ось, дивіться, я зараз напрягу.
А отут якраз м'яз накач.
Там м'яз?
Отут. <laughs>
Ні, я так не можу просто напрягати, потому що...
Не напрягайся.
Отак.
Да, отут воно. У нас отут м'яз.
Ну, вот, да, вот то же саме там.
Все, глянь, навіть не цей. Все.
Все. Все. Я здоровий, крепкий, сильний.
Здоровий сильний крепкий. Да.
Да.
Ну, воно хай полежить, може, що так от. Ну, <laughs> навіть у тебе там є кров?
<laughs> Я знаю. Мені з пальця як беруть, то довго.
Довго, да, я поняла.
Да, довго чвакають, чвакають той палець, поки щось видавлять звідти.
От.
Пацієнт скоріше жив, ніж мертв.
Так саме головне, понимаєш? Я вчора їй розповідаю, що зі мною трапилося, що це таке на те саме. І якби я сьогодні на берег не вийшла і мені не сказала, те саме, господі, Фунтика, якби мені Лена не сказала: "Таня, та зроби этот укол обезболивающий, і все нормально".
Та я ж знаю, як ти відносишся до цих уколів всіх.
І мене, блін, Маша ж Вік приїжджала, що?
Мама.
Масажі якісь їй там робили, щось робили, нічого не допомагало. Віка уколола, і все пройшло. Сказать мамі: "Іди, я тебе вколю".
А Маша потім їй не допомогло, а вона ще з'їла німесіл на наступний день. І ото їй вже точно допомогло. Але може вже просто і пройшло.
Ну да.
А німесил є у тебе?
Ой.
Ну, воно і те, і те, і німесил, і оці уколи, це все нестероїдні протизапальні препарати.
Я не знаю. Мені здається, що мені вже допомагає.
Вони вже допомагають.
Угу.
Вони, ну, не варто ними захоплюватися <laughs> дуже.
Ти думаєш,
Коли мама зламала палець, я чого тобі не сказала?
ти думаєш, я колись німесіл пила?
Ти
Ні.
пригадай, отож, він у тебе завжди лежить, але ти не п'єш.
Я не знаю, лежить чи не лежить, я не буду пам'ятати.
Коли ми в Карпати планували їхати, і мама накануні зламала палець, пробилась.
Да, палець. Я його не зламала, кстати.
Ну, ми підозрювали.
Ну да.
<laughs> Я Маші кажу, бабуся зламала палець. А коли к врачу? Я кажу, до якого?
Ну да.
Якому врачу? Мама моя і врач? <laughs> Каже, ти що? Вона, ні, ну надо знімок, надо те, надо все. Ну, кажу, ну і що, ну знімок, ну зроблять, ну гіпс же ж не накладуть на палець.
Ну да, ну да.
Або накладуть отак на пів ноги.
Ну да, щоб спалити, давай їхати в Карпати з гіпсом.
Ну да, да. Кажу, ні, говорю, і вона і мамі скидує ці <laughs> повідомлення Машини. Вона, та ні, який врач, ти що? Все, я Маші. Ой, вона, ну понятно, бабушка як бабушка. Поэтому, коли ти мені вчора сказала про спину, у мене в голову не прийшло сказати тобі ж, треба зробити укол.
Ну да, ну болить.
Ти б ще б сказала, який там укол. А ну, болить, мабуть, дуже.
Да, я ж тобі показувала, як я м'ячик кидала сьогодні.
Да. Да. Да, ну 2 години з Кеті вона погуляла.
А, да, а дойти,
А їй м'ячик накидати неможливо, вона гавкає.
да, от, понимаете, і спина розм'ялась.
Ну, ні.
Тобто фізичні вправи.
Не радь таку.
Ні.
<laughs> Не, ні.
Ні?
Коли є запалення, треба.
Ну, не знаю, мені я розтягнула ото по те саме і все.
Воно стає легше, понятно, але ну, от коли ти сідаєш на шпагат і у тебе розтягнення м'язу, яка рекомендація?
А, ні, ну да.
І там іде запалення, бо там травма.
Ну да.
Не сідати більше на шпагат, поки не зовсім не пройде.
Так. Еч. О, о, о.
Ну все, будь здорова.
Дякую. Ні, Віка, не пішла. І ще наклеїш мені перцовий пластир. Ой, ой, не знаю, як стать, куди стати. От сюди йди.
<coughs>
А куди клей?
От сюди. От сюди.
Подожди.
Ну.
Отак? Та я понимаю, я маю на увазі отак?
Ну, це. А. Да, да, отак, да, тільки.
На поперек, типу?
Нет. Я покажу.
З одного боку?
Да. Я покажу куда. Вот сюда. Вот тут. Угу. Угу.
Оттуда і вгору, да?
Як хочеш.
Чи оце посередині має бути, де ти тримаєш? Це середина?
Отут у мене болить, отут.
Зрозуміло. Тоді отак. Все. Правильно?
Угу. Ідеально. Дякую. Все, вільно. А, я ж тобі хотіла, я ж такі мариновані огірочки, не мариновані, а малосольні. Давать?
Давай, давай.
Даю. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.